Ну а далі про Малокатеринівку. Це селище на березі колись Каховського водосховища, і воно нині занепадає, бо зневоднене. Води немає навіть у криницях, тож люди бігають із відрами до машин рятувальників. А все тому, що замість водосховища тепер унікальний парк, саме так його називають екологи. Обидві сторони слухала наша Олена Каптюх.
Дорогу до того, що колись було Каховським водосховищем, нам показує пані Людмила. Вона живе в Малокатеринівці вже сімдесят років.
Ось сюди трошки нижче можна. Підійти.
На місці, де колись була вода, щільний зелений ліс.
Каховське водосховище, ось який вигляд воно зараз має. Це просто суцільний ліс, двометрові кущі та дерева.
Бачити таке для Людмили – справжній біль.
Навіть не могла й представити собі, що це так може бути. Ні, звісно. Була, я, допустим, пам'ятаю все время воду. І виросла на цій воді.
Місцеві розповідають, після підриву росіянами Каховської ГЕС вода звідси пішла за три дні. А цією весною очам не повірили, все заросло деревами і кущами. Екологи це називають дивом.
Це величезна територія, це дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. І прикладів у світі такого збалансованого відновлення на, насправді немає. Тобто у нас ми спостерігаємо унікальне явище.
Науковці тепер досліджують тут флору і фауну. Результати, каже Михайло Муленко, вражають.
Зараз там налічується близько ста видів трав'янистих рослин, один з яких занесений до Червоної книги України.
Але місцеві цих радощів не розділяють. Коли обміліло водосховище, в Малокатеринівці зникла спершу технічна вода, а тепер і питна. Бо села вище почали поливати городи, тож сюди просто не доходить тиск.
Водохранилищі в нас теж було дві великих водозабори, такі великі насосні станції, від яких ішов полив повністю по всій Малокатеринівці. Люди поливали цією питною водою, ой, технічною водою, і та питна вода використовувалася в розумних цілях.
Спочатку були перебої, тепер питної немає вже місяць.
Я ось відро підставляю, а вдруг буде. О, нема.
Питну воду тут привозять рятувальники та водоканал. Місцеві зранку на поготові зустрічають із відрами та баклажками. Як бачать машину із водою, біжать.
Ну, я чую, що сигналять бігом.
Тетяна і собі набрала, і сусідці.
Каже, набери, пожалуйста, воды. Без воды ни туда, ни сюда.
У пані Людмили розписана кожна баклажка води. Каже, жодна крапля не впаде без необхідності.
Оце ось стираємо. Бачите, крутимо, мутимо, стираємо.
О.
А воду не виливаєте просто, да?
Ні, то мені для туалета буде.
А от город, каже, занепадає, поливати нічим.
Там уже все викопали, там нема нічого. Горить усе.
Врожай помідор вродив добре, але вони просто не встигають визрівати. Ось так падають напівзелені.
Де-не-де люди пробивають свердловини, але на все селище, де зо три тисячі людей, цього недостатньо, кажуть місцеві.
Все те, що привозиться людям, воно не задовольняє їхні потреби. В селищі дуже склалася критична ситуація.
Після того, як наша знімальна група вже поїхала, в селище приїхали представники водоканалу, пообіцяли дослідити ситуацію та таки знайти рішення, як забезпечити селян водою. Із Запорізької області Олена Каптюк, Дар'я Зирянова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.